Доброго зимнього ранку, малята! Зимонька зима в гості завітала, все навкруги зачарувала, гарного дня вам побажала. Сніг на деревах, сніг на ялинках, сніг на дорогах і на стежинках. Сніг літає, сніг кружляє, це зима вас так вітає. Запрошую вас, малята, у подорож до зимового лісу, де господарює біла зима. Взимку ліс відпочиває, сплять дерева, скинувши листя до весни. Зеленими залишилися тільки ялинки, але й вони засніжені понахиляли свої віти лапи, що прогнулися під вагою снігу. Зимовий ліс потопає у снігових заметах, та коли визирає сонечко, сніг та іній у лісі виблискують, наче розсипами діамантів. Сніг не тільки приваблює своєю красою і холодним, здається тільки на перший погляд. Для снігу та лісових мешканців сніг має велике значення. Недарма про нього говорять снігове покривало або снігова ковдра. Холодним сніг здається тільки на перший погляд, а насправді під товстим шаром снігу зберігається тепло, яке захищає рослин і тварин від морозу. Оселі звірів, які впадають у зимову сплячку, теж зверху засипає снігом. Під його захистом тваринам тепло і затишно. Солодко спиться й ведмедикові в берлозі. Сніжок добре притрусив його спальню. Аби як не було снігу, ведмідь би спав неспокійно, вертівся і дрижав від холоду. Згорнувшись у клубочок у своїй теплій нірці, спить і їжачок. А ось зайчик на зиму одягнув теплу, густу, білу шубку, що допомагає йому бути непомітним для хижих тварин. А в сильні морози зайчик заривається в сніг, щоб добре зігрітися. Мишку у сніговій нірці теж не дістане. Не мороз, не колючий сніговий вітер. Може мишку лиш дістати хитра лисичка. Але якщо шар снігу товстий, то він завадить лисиці відчувати мишачий запах і що врятує тваринку. Снігова ковдра в лісі – це своєрідна книга, адже на ній залишаються сліди мешканців дикої природи, що говорить про те, що життя в лісі не завмирає. Не всі тварини взимку сплять, вони по-своєму пристосовуються до зими. Ось білочка до зими готується заздалегідь, упорядковує своє житло, утеплює своє дупло соломою, листям чи мохом, запасається їжею, горішками, жолудями.
шишками та грибами, щоб їй та дитинчатам холодною зимою було що їсти. Лисичка взимку теж не спить. Пережить зиму їй допомагає її тепла шубка, а лапки рудої хижачки покриваються шерстю, ніби вона взута в чобітки, що допомагає лисиці спокійно бігати по снігу і не мерзнути. На ніч лисичка робить собі нірку в снігу, де, прикрившись хвостиком і згорнувшись клубочком, тихесенько спить собі. Ще взимку не спить найнебезпечніший лісовий хижак – це вовк. Напередодні зими вовк обростає довгою і густою шерстю, яка дозволяє йому добре переносити холод. У морози більше часу вовки сплять у своїх нірках, притрушеним снігом. На полювання виходять лише настанням сутінок. Вони добре бачать в темноті і мають хороший слух, що дозволяє йому почути в лісі найменший шурхіт. Найважче взимку доводиться диким кабанам, адже вони харчуються дрібними гризунами, жолудями та різними корінцями, які добувають з-під снігу. Та в люті морози, коли земля примерзла, їм часто доводиться голодувати. Ось на цьому і закінчилась наша подорож до лісу. А я вам не кажу до побачення, а запрошую пограти в гру «Де чиї сліди?». Дидактична гра «Де чиї сліди?». Роздивіться картинку та запам'ятайте сліди диких тварин. Сліди зайця. Покажіть сліди зайця. Молодець. Сліди їжака. Знайдіть сліди їжака. Чудово! Сліди білки. Покажи сліди білки. Так тримати. Сліди лисиці. Покажи сліди лисиці. Молодець, вірно. Слід ведмедя. Знайди слід ведмедя. Молодець, вірно. Сліди вовка. Покажи сліди вовка. Молодець. Сліди оленя.
Знайди сліди оленя. Вірно. Сліди мишки. Покажи сліди мишки. Молодець. Сліди дикого кабана. Знайди сліди дикого кабана. Молодець, гарно вийшло. Ось таке воно життя в зимовому лісі. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей, малята!